Е, Закінчилося для російської, для Європи закінчилося, е, і не тільки для Європи, для Сполучених Штатів так само закінчується ем, договір з Російською Федерацією про звичайні озброєння. Що я вам поясню? От Росія вирішила вийти з договору про звичайні озброєні си- збройні сили в Європі. Це не про ядерні зброї. Цей договір, він відновлює е, юридичні обов'язки, відновлював юридичні обов'язкові обмеження на ключові категорії звичайних військових озброєнь держав, учасниць цього договору. І Росія звинувачила Сполучені Штати в тому, що вона розширює Північно-Атлантичний альянс, і це якраз таки призвело до того, що країни альянсу відкрито обходять групові обмеження договору. І так само додала, що прийняття Фінляндії в НАТО, заявка Швеції до Північно-Атлантичного альянсу означають, що договір про нерозповсюдження звичайних видів озброєння мертвий. Перед цим же ти пам'ятаєш, що у Держдумі проголосували про те, що Росія виходить про договору про е, обмеження застосування і випробовування ядерного озброю.
Ядерної зброї.
Було це? Е, було.